І далі я хочу іще зацитувати декілька фраз, які є, мені здається, актуальними, тому що ми сьогодні згадуємо одну сумну дату, і мені просто хочеться нагадати, як українські, ну, типу медіа, які називали себе українськими, показували цю дату. І це теж дуже сильно перекликається з тим сюжетом, який я вам тільки що переповіла з Жовтоликого.
Сьогоднішній день для вас день трагедії чи день перемоги?
Для мене це день порятунку Одеси від донецького та луганського сценарію.
Як бачите, коли в українських типу медіа, типу українські журналісти, ми бачимо, як все розставило час на свої місця, як вони говорили про спробу захоплення Росією Одеси у 2014 році, і як це намагалася подати. Да? Як трагедія чи перемога? Очевидно, Панченко намагалася видлубати у спікера певне слово для того, щоб потім розкрутити про те, що українські нацисти дуже нацисти. Але я просто хочу вам показати, ну, наприклад, Ярослава Маслова далі продовжує існувати в нашому медійному просторі і на YouTube-канальчикі далі продовжує розповідати всю правду про те, що происходит на самом деле. Ми ж не знаємо. І от я хочу показати, як Ярослава Маслова свого часу розповідала нам про спробу захоплення Одеси на своєму каналі їхній, яким володів октябрюнок Мураєв. Просто, просто спогади. І ці спогади, і ці відео у мене збереглися, і вони, що тоді, в принципі, очевидні були, але зараз ще більше підсвітлюють, як велася робота.
Ми тут знаходимося, тому що ми проти всієї цієї сволоти проросійської, яка здесь хоче возродити свою імперію і так далі. Приходить сюди з цією нацистською символікою.
Ну, сьогодні символіки не було. Я не бачила принаймні.
Була жінка одягнена в футболку СССР.
Бачили тільки що так, спілкувалася наша Наталія з представником націоналістичної організації. Запитала в нього, що ви тут робите. Він каже, слідкую за тим, щоб русский мир не пройшов. Так, на запитання нашого журналіста, що ви побачили, яку символіку російську сьогодні тут на Куликовому полі, ну, от футболка з написом СРСР не влаштувала представника націоналістичної організації. Буває таке. Це ще один вирок сьогоднішній владі стосовно того, що як воно було 6 років тому, 14 2 травня в Одесі, так і сьогодні суспільство все ще залишається розколене навпіл на схід і захід, на добрих і поганих, на російськомовних, україномовних, на тих, хто з нами, і тих, хто проти нас, то ти або терорист, або сепаратист. Також Євгеній Мураєв вже був там в Одесі, він включався до нашого ефіру сьогодні також, але вчора прозвучала така теза.
По сути, эти события в Одессе, да, события в Мариуполе спровоцировали тот конфликт, который сейчас находится на востоке страны. Никто не хотел, чтобы к ним пришли с такими правилами и так учили любить свои города и свою Украину.
Зате зараз, в принципі, я дуже співчуваю Одесі, насправді, але я просто показую, якого рівня цинізм керував цими істотами і продовжує керувати, тому що вони продовжують існувати в нашому медійному просторі, що Діанка, що ця Ярослава Маслова, і ви чули цей текст. І до сих пір всі ділять на добрих і поганих, на українськомовних і російськомовних, на наших і на чужих. Далі, ну, звичайно, класика.
Сегодня день трагедии в Одессе, как и 7 лет назад, люди, которые называют почему-то себя патриотами, снова прошли марш.
До акції пам'яті долучилися представники партії «Опозиційна платформа за життя».
Трагедия эта не имеет срока давности, и рано или поздно виновные в этой страшной трагедии, в убийстве 50 человек здесь, на этом месте, будут наказаны.
А опівдні розпочався марш захисників, учасники якого заявили, сьогодні вони святкуватимуть і вшанують пам'ять тільки двох загиблих соратників під час сутичок 2 травня на вулиці Грецька.
7 років тому фактично одесити не допустили в Одесу війну своїми силами, бо держава фактично бездіяла. Тоді ж такі були обставини, що по-іншому воно не могло трапитися.
За 2 дні до роковин трагічних подій невідомі зруйнували металеву конструкцію імпровізованого меморіалу загиблих будинку профспілок та спалили ікони зі штучними квітами.
48 человек были сожжены в Одесском доме профсоюзов. Их жизнь оборвалась, потому что толпа озверевших экстремистов решила, что лучшим способом политической борьбы является массовое убийство. Как мы через эти 7 лет, спустя эти 7 лет можем относиться к тому, что происходит? Во-первых, категорически отрицать любое вранье, которое вы слышите от украинской власти и от прозападных пропагандистов в Украине, о том, что если бы вот эти вот нелюди, которые сожгли живых людей в Доме профсоюзов, если бы они не противодействовали, то был бы какой-то русский реванш. В украинской истории за последние 30 лет было немало событий, которые кардинальным образом повлияли на то, как разворачивалась наша история, так, а не иначе. Массовое убийство в Одессе 2 мая 2014 года находится в том же ряду, что и так называемое отравление Ющенко, что и обвинение Леонида Даниловича Кучмы в убийстве Гонгадзе, провалившееся, что стало очевидно на этой неделе, дело Шеремета, Антоненко выпустили из-под стражи. Без того, чтобы мы понимали четко и осознанно, что произошло, страна не только не будет двигаться в будущее, она будет терять как государство доверие к себе.
І потім такі в СБУ. А какие доказательства, что это финансированный россиянами канал? Какие доказательства? І Джон Траволта входить в кімнату. Неясно, какие доказательства, какие ще? А які вам... Це просто один із епізодів. Ми про це показували, ми це кожен рік показували. Ми підсвітлювали, причому, що не тільки персонажів, типа Піховшика, Катя Сергацкова.
2 мая произошло следующее. То есть пророссийский активист, ну, будем называть активиста антимайдана, все-таки это не совсем пророссийская позиция. Они подошли к штабу самообороны в самом центре Одессы И устроили провокацию, напали на украинского активиста.
Активисты антимайдана. Это не совсем пророссийская позиция. От скажіть мені, будь ласка, от скажіть мені, будь ласка, реально, що можна сказати про Катю Сергацкову, коли вона от обирає комунікувати цю тему таким чином? Хоча це очевидна була спроба зробити із Одеси УНР, як із Харківщини хотіли зробити з Одещини УНР, як із Харківщини хотіли ХНР зробити і так далі. Це все було очевидно одне й те ж саме. І всім це було зразу зрозуміло, тому що ДНР тоді вже скліпали. Але медійний простір переповнений був оцими всіми месенджерами. І більше того, месенджерами я маю на увазі посланниками. І більше того, Ярослава Маслова до сих пір пиздякає. І все нормально, і нічого. І вона далі продовжує облекать в слова вот эти вот всі русские методички, роблячи вигляд, що це, звісно ж, не русские методички, а Мураєв взагалі насправді октябренок, який просто хоче, щоб його русская ідентичність не була уничтожена злими нацистами. Віталік Царюк, я бачу твоє повідомлення. Передаю Одесі вітання, серце обливається, душа болить. Просто це взагалі не закид. Зрозуміло, що в бік міста чи в бік одеситів, це закид в бік тих, хто в медійному полі створював оцей ось кончений вайб і змушував увірувати в це купу людей, які думають, що вони думають, а не повторюють просто, що говорив Піховшек, чи Ярослава Маслова, чи Октябренок Мураєв, чи Діанка Панченко, чи, ну, хоча б і Катя Сергацкова.